Я вже не їжджу ту трасою, ну це хіба смертники їздять. Шукаєш, хто по трасі поїде.
Ні, он він над стовбами, хлопці, він на нас летить.
Дайте мені, будь ласка, рожок.
Нормально заражай, я собі заражав.
Ну, я би краще в окопі сидів, хоча б якесь.
А он щось горить, це він там десь.
Так. Це одні єдині, які долітають до Дружківки, Рубікон. А вон летить.
Де? Разом з бійцями 24-ї окремої механізованої бригади ми виїжджаємо на околиці Костянтинівки. Задача у бійців натягти сітку над дорогою, якою користуються і військовослужбовці, і цивільні люди.
Ну, зараз за пару хвилин розвидніється.
Сітки давно вже тягнуться. Дуже-дуже давно. Так що іменно сказати, з якого числа, ну, чесно не скажу, бо не знаю.
А, мабуть, чекатиме.
Там ждун сидить, коли зразу за блокпостом за КАМАЗом.
Сидить і чекає.
Просто.
Підлітає, присідає. Сидить він.
І він вибирає, в кого потім, типу, кого вражати, чи як?
Ну так.
Чи він найближче?
Їдуть наші хлопці, він машину зразу бам, підбив. Потім підлітає другий, вже добиває.
А?
Саме головне прислухатися.
А оце вибухи були.
Це їхні гради працювали. О, знову відпрацьовували. Добре. Серега пішов, ви будьте.
Ви в такій ситуації не перечікуєте, ви продовжуєте працювати.
Так. Вже коли дивимося, що воно вже поближче до нас, там метрів 300 можна отримати поранення. <coughs> Тоді там ховаємося. Буває, що вони літають сюди десь, тою стороною літають. Буває, що сюди залітають більшості. І ми так само хлопцям допомагаємо обстрілювати і знищуємо їх трохи.
Спіши, спіши.
Ми його закидаємо і розтягуємо.
Піднімаю.
Ага.
Тяни.
Ти?
Тяни, тяни. Тяни.
Все злаплю.
Хорош, чекай, чекай, чекай.
Таке, що зараз не. О, ні.
Тяни, тяни. Та хай буде так.
Ось десь є.
Ну це вже.
Хлопці, а наскільки ефективні ці сітки?
Ну хоча б живою стане. Ну, її дрон на неї детонує, але все одно. Ну, їде машина, наприклад, вона ж не стоїть на місці. Ну, щоб пробити через сітку, він детонує на сітці. Ну, хоча б живий буде. По машині, ну, там якісь елементарні, може, осколки. Тобто дрон маленький, FPV. Ну, якщо замовить, якщо він не буде нас чекати в каналі. Прошлого разу у нас отут чекав в каналі. Ми заїхали, а він всередині.
Прямо під сіткою.
Так, да, всередині. Він отут. Отут. От за машиною може зараз погнати.
Там іде.
Ми отут десь, отут вище. Він йде дорогою тою, що ми їхали. Він десь залетить до того місця, де ми з траси звертали вулички. Я вже не їжджу ту трасою, ну це хіба смертники їздять. О, по ньому шмаляють. По тому дрончику. А він ще в повітрі?
Ось він, да, він з'явилася картинка знову.
О, тут Т-40, це судний день. Це підрозділ Рубікон російський.
Ну він якось так летить, не поспішаючи. Це значить, що він шукає собі в дорозі ціль чи ні?
Ні. Ну, висота 160, швидкість 60, да. Шукаєш, хто по трасі поїде. Якщо буде картинка чітка, то буде видно сітку.
Пролетів.
Іван,
Ні, он він над стовбами, хлопці, він на нас летить. Правіше.
Табаком таким хто піддав.
Ось.
укриття, в укриття, в укриття. Сюди, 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 сюди.
Та є. Подивіться на вас.
Він спускається на нас.
В гараж, в гараж, зайшли в гараж. А ви тут?
Працюють хлопці по російському FPV-дрону, який підлетів дуже близько біля сітки. Зрозуміло було, що він іде на удар. Намагаються відстрілюватися. Але дрон досі в небі.
Кричать, що попали. Може, поцілили. О, це, мабуть, спрацював.
Попали в акумулятор, він задумів.
А чого ви попали?
Безпілотник попали.
Ні, не туди, а я маю на увазі, що. Тобто ви з автомату потрапили в...
Дайте мені, будь ласка, рожочок. Чекай, то не...
Та ті, нате. Нормальні заражай, я собі заражав.
Аби могли. Я думаю, він почув.
Я думаю, він нас бачив, охренительно. Давай в'яжемо.
То вона й шукала, куди залетіти сюди.
Ну, не сюди, але вона там щось знайшла.
Ні, ну кружляла, що вона тут.
Бо вона бачиш, там по кругу кружляла.
Ні, ми йому цікаві стали, він побачив, звідки обстрілював. Я би чесно, я би краще в окопі сидів, хоча б якесь.
А вон щось горить, це він там десь...
Так.
Да.
То він може сам горіти, може до хати попав.
А як ви вирахували, що через 8 хвилин можна знати?
А так обично є 8-10 хвилин. Якщо побачив і зацікавлений нами був, через 8-10 хвилин перелетить інший. О, там синій знак, бачите стрілку?
Так.
Я доїхав тільки туди. І от такий дрон на оптоволокні.
Це в машину вам влетів?
Да. То я тільки от сюди показався і мене побачив, і все. І пішов отак каналом, планував всередині, от в тунель. О, мабуть, дрон там його чекав. Він так затормозив.
Вони всі з машини повтікали.
Потікали з машини.
Не повтікали з машини, там їх дрон чекав. А ну, слухай, може летіти сюди.
Виходьте, якщо він є в тунелі, то наоборот вийти з тунелю.
Що там робить?
То нічого, поки тихо.
До 10-ї ще є менш більш коридор. Проскочити цей. Після 10-ї дуже оцей тунель кишить дронами. Де той дріт натягнути?
Так, зараз не так.
Бо ми собі голову поламали. Один раз сьогодні обстріляли. Обично разів 10 обстрілюєш, робота стоїть на місці. Ну, вони базуються в Часім Ярі. І кошмарять оцей весь сектор в сторону Ступочок. І, ну, це одні єдині, які долітають до Дружківки, Рубікон, FPV-дрон.
Бачиш, вона там вкупі є зв'язана, я її не можу розтягнути. Ми теж не перекинули через нього. Ти...
А ну давай, чекай, сям. Ні, не.
О?
А вон летить.
Де?
Женя, іди сюди, Женя.
Він відійшов. Він відійшов, не бий патрони. Він відійшов.
Той, що тут був, то десь там в бік траси він летів.
Короче, зараз я втинаю. Давай.
Десь летить.
Або, походу, знов на нас йде.
На нас? Так, сапатун.
Воно.
Він сів.
Шахедик. Високо дуже?
Де ви його бачите? Не видно.
Давай.
Ні, то не по ньому стріляють.
Далеко. Я його не можу зняти. Він полетів на грушки. Ну, будемо дивитися, якщо зараз все мовчить, ну, ця штука, і ніхто ніде не обстрілює, то будемо виїжджати.
Набагато спокійніше сьогодні день. І швидко дуже.
Нормально. Два дрона чи три, то не є показник ще. Але добре, що хоч не по нас. І не в нас.
Та хто його знає?
А остальне.
Ні, один точно по нас хотів.
Ну, то його перший.
Да.
Твій перший був по нас.
Це той, що збили?
Да.
Так. Це з того, з Іванопілля.
Ну давайте по двоє цей до машини.
Ми свій коридор прогавили. Ну, сидимо поки що в машині. Ми свій коридор, він пішов отак на переріз.
А вони полюють прямо на трасі там, так?
Угу. З нашестя з тими дронами. Потім знов коридорчик буде 10 хвилин. Ну, так періодично не появляється, плюс-мінус 10-15 хвилин.